Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України влучили в міст біля Каховської ГЕС. Про це депутат, радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань повідомив на своїй сторінці у Facebook. Херсонщина, Нова Каховка, ЗСУ знову влучили в міст біля ГЕС. Знову чітко в ціль, написав він. Українські війська продовжують тримати вогневий контроль над транспортними артеріями на окупованих територіях. Про це заявила в медіа-центрі «Укрінформ» начальниця координаційного прес-центру Сил охорони й оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ми усвідомлюємо, що саме через них транспортні канали ворог намагатиметься підтягувати певні резерви, пояснила вона. Гуменюк згадала удари, яких Збройні сили завдали напередодні по Каховському мосту. Вона вказала на те, що це складна гідротехнічна споруда. Наша робота артилерії там досить філігранна, обережна, спрямована саме на руйнування планів ворога використати цей об'єкт для себе. Ми коригуємо в тому числі їхні так звані ремонтні роботи, тобто це удари і по ремонтній техніці, яку вони туди підтягують, і по плитах, якими вони намагаються латати ці дірки, і Антонівський міст, як один із транспортних напрямків також, вони намагаються реанімувати, але усвідомлюють, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонту та технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність, розповіла вона. Нагадаємо, українські сили оборони знищують логістику росіян на півдні, як розповів військовий експерт, директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, російське угруповання військ завдяки діям ЗСУ опинилося в пастці на правому березі Херсонської області. Російське угруповання військ на правобережжі Херсонської області опинилося в пастці. Це виникло в результаті дій ЗСУ. Росіян заманили в цю пастку, відрізавши від переправ. Росіяни говорили, що вони за оцінками, які можна побачити, перекинули 10-12 тисяч військовослужбовців ще додатково на правобережжя Херсонщини і зміцнювали там позиції. Зараз вони ще більше виявляються відрізаними, тому що, як тільки намагаються відновити будь-який міст або переправу, якось Антонівський, відразу по ньому наносяться удари, тобто постійний вогневий контроль, щоб логістичне забезпечення окупантів було перервано, заявив експерт, передає ТСН. Мусієнко також пояснив, яка в цілому склалася ситуація на півдні України. В цілому на півдні ситуація розвивається наступним чином. Українські сили зайняли правильну позицію. Це руйнування логістики, виснаження як наслідок російського контингенту. Це знекровлення російської артилерії та інших видів військ в плані боєприпасів і снарядів. Як наслідок створення психологічного тиску, щоб окупанти або відступали і тікали, або здавалися, підкреслив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.